Привіт! Це вже третє відео про проект idena. В першому я розказав про сам проект, що це таке і як тут заробляти. В другому показав, як я пройшов валідацію і заробив монети. Якщо ви хочете почати заробляти монети idena, то рекомендую переглянути ці два відео. А перед початком відео вступіть в мій телеграм-канал, там я публікую різні схеми заробітку. Я вирішив зробити плейлист про idena і періодично знімати відео, як я проходжу валідацію. Мені сподобався проект, багато часу витрачати не потрібно, а отримуєш монети за прості дії. На даний момент курс idena два центи і заробити багато не вийде, але для мене це як хобі. Два рази на місяць потрібно проходити тест, щоб отримати монети. Буду знімати, скільки заробляю монет, і взагалі якісь думки, коли продавати або не продавати. В попередньому відео я пройшов валідацію і отримав за неї майже двісті п'ятдесят монет. Валідація – тест, який може пройти хіба людина. Статус в мене був новачок, а на балансі було триста п'ятдесят шість монет. Наступну валідацію, яка була восьмого дванадцятого, я провалив і не отримав нагороду. Плюс знизився статус, і мені знов треба було активувати запрошення, щоб мати доступ до проходження наступної валідації. Взяв запрошення в людей з телеграм-чату idena і отримав статус кандидат. Взагалі, якщо у вас будуть якісь питання про idena, то можете задавати їх в чаті. Наступну валідацію, яка була двадцять другого дванадцятого, я пройшов успішно. Статус змінився з кандидата на новачок і насипали стільки монет. Зараз на балансі триста дев'яносто три монети. Тепер можу робити фліпи і на наступну валідацію заробити більше монет. До речі, була обнова, і тепер при створенні фліпів додається захист від ботів. Ось так він виглядає. Коли створюєш фліп, картинки змінюють колір і додаються бліки. Не знаю, як воно допоможе захистити фліпи від ботів, але людям, напевно, стане тяжче проходити валідації. Коротше, зробив я три фліпа і тепер чекаю п'яте число, щоб пройти валідацію. Чим більший статус, тим більше можна створювати фліпів. Максимум можна створити п'ять фліпів, мінімум три. Вони будуть показані іншим учасникам мережі. І якщо на валідації вашому фліпу ніхто не дасть репорт, то вам дадуть монети. Раніше на валідації, коли оцінював фліпи, можна було дати репорт або одобрити. А зараз додали таку штуку, коли оцінюєш чужі фліпи, можна виділити зірочкою самий нормальний фліп. І якщо хтось на ваш фліп поставить зірочку, то вам дадуть більше монет. Напевно, зробили то для того, щоб люди почали робити нормальні фліпи, а то раніше попадалось дуже багато поганих фліпів. Коротше, п'яте число, готуюсь до валідації і вгадайте що? Правильно, вирубали світло.
Ні, ну то треба було іменно в цей час, а все через того Пуцькіна. Ну і як ви догадались, валідація провалилась, і монет не заробив. Статус знизився і на балансі далі триста дев'яносто три монети, але на гаманці двісті вісім, а інші закинув на біржу. Бо недавно курс idena до біткоїна виріс більше ніж на сто процентів. Я вирішив половину продати, щоб потім відкупити нижче, і поставив ордера на продаж, але вони не спрацювали, бо ціна пішла вниз. Ще пару днів подивлюсь за графіком. Якщо знов виросте до тих відміток, то продам, а якщо ні, то зафіксую по такій, яка є зараз. До речі, користуюсь біржею Hotbit для продажу idena, але пам'ятайте, що на біржах не треба зберігати монети. Закинули монети, продали і зразу виводіть. Наступна валідація двадцятого числа. Як я вже і казав, якщо хочете почати заробляти монети idena, перегляньте ці два відео, щоб знати що до чого. На цьому у мене все. Не забувайте вступати в телеграм-канал, там знайдете різні цікаві схеми. Недавно я написав схему, за допомогою якої можна заробити пару гривень на піцу.